Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вторгнення Росії в Україну – загроза глобальній безпеці. Це очевидний факт. Міжнародна спільнота має нарешті зупинити це свавілля. Про це чітко говорять у своїх виступах лідери різних країн світу. Президент Польщі Анджей Дуда зазначив, необхідно визнати, що Росія грубо порушила основні норми міжнародного права, таких як заборона застосування сили.
Global order and security. Not only adherence to interactions in Africa undermine people.
Неспровокована агресія дестабілізувала регіон і створила пряму загрозу світовому порядку та безпеці.
Ukraine's territorial integrity must be restored within its internationally recognized borders.
Територіальну цілісність України необхідно відновити у міжнародно визнаних кордонах. Принцип завоювання і нехтування міжнародним правом треба зупинити, адже ми не можемо погодитися жити у світі, де кожна країна може стати жертвою агресії, незалежно від її розміру та географічного розташування.
The logic of conquest and disregard for international law must be stopped unless we agree to live in a world where any country can become a victim of aggression.
Президент Естонії Алар Каріс запевнив, ніхто не збирається запрошувати Росію на каву. Натомість закликають виконати десять пунктів формули миру президента України Володимира Зеленського.
Ми вимагаємо, щоб Росія припинила цинічно і безсоромно використовувати різні конфлікти у своїх інтересах, підживлюючи протиріччя у Африці, Європі та Америці.
We demand Russia to stop cynically and shamelessly exploiting various conflicts to its own advantage by fueling contradictions in Africa, Europe, America, or elsewhere.
Росія порушує згуртованість наших суспільств і провокує нестабільність. Використовують дезінформацію як зброю.
Russia wrecks the coherence of our societies and generates instability.
Необхідно рішуче діяти проти систематичного поширення брехні.
Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні нагадала, що наступного року світ відзначатиме вісімдесяту річницю статуту ООН.
Soprattutto delle nazioni che hanno meno strumenti per difendersi, intere comunità.
Та нині одна з країн постійних членів Радбезу ООН порушила закріплені в документі принципи й цінності.
L'utilizzo strumentale
Мелоні не промовила, що це Росія, однак це зрозуміло усім.
che non possiamo voltarci dall'altra parte di fronte al diritto dell'Ucraina a difendere le sue frontiere, la sua sovranità, la sua libertà.
Ми не відступимо від захисту наших цінностей, адже вони слугують гарантією, особливо для тих країн, які мають менші можливості для захисту.
Così come affermiamo il diritto dello Stato di Israele a difendersi da attacchi esterni come quello orribile del sette ottobre scorso.
І тому ми не можемо відвернутися від права України захищати свої кордони, свій суверенітет, свою свободу.
Дебати на Генасамблеї тривають, та світ вже поступово усвідомлює – глобальна безпека буде можлива лише в разі перемоги України. Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.